Моє слово сьогодні буде не якимось особливо, ну, повчальним чи підбадьорюючим, чи таким натхненним. Воно, можливо, буде просто словом застереження, брати і сестри, і навіть не про хрещення Господа Ісуса Христа, і не про Його народження, а про те, що скоро Він прийде. Я зауважую останніми навіть роками, мабуть, ви також, дуже і дуже багато людей дивляться, слухають проповіді, пророцтва, в яких говориться про прихід Ісуса Христа, про закінчення віку, і дати назначають, і інше, і інше. Але сьогодні я хотів би перед нашою молитвою просто коротко декілька фактів привести, брати і сестри, не на підставі навіть пророцтв чи лжепророцтв, а на підставі абсолютно Божого Слова. І в день, коли Син Божий приймав хрещення, коли приступав до свого служіння, згадати про його другий прихід. І нехай Господь допоможе нам, брати і сестри, щоб це слово, яке звучить сьогодні, ми могли зануритись, заглибитись, охреститися в нього і прославити ім'я Господнє. Я буду читати з Євангелія згідно святого Матвія. Ну, думав на початку прочитати десь з 1 по 14 текст, але буду читати поступово, і ми будемо коротенький аналіз робити, брати і сестри. В день, повторюсь, хрещення Ісуса Христа згадувати, коли Він повернеться і які Його ознаки. Пам'ятаєте, сказали ангели людям, які дивилися, апостолам, як Він підноситься, вони сказали: чому ви дивитесь? Не дивуйтесь, Він так само прийде. Хай Божий Дух сьогодні допоможе мені і вам, брати і сестри, це слово сприймати як застереження, як попередження про те, що прихід Господа нашого Ісуса Христа наближається. Для одних це буде свято, торжество, для інших буде день грядущого Божого суду. Отже, <clears throat> Євангеліє згідно Святого Матвія, 24 розділ. Читаємо перший текст. «Вийшов Ісус від храму, пішов, і підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові. Він же промовив у відповідь їм: чи бачите ви все оце? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується». Учням було цікаво. Зрештою, вони були люди такі, як і ми, брати і сестри. Нам цікаво, коли, Господи, це відбудеться? Коли, яка ознака? І тому далі ми читаємо, вони На самоті підходять до Ісуса, третій текст. Коли ж Він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і запитали. Не було більше нікого, був він. Така була відверта, відкрита розмова Спасителя із своїми послідовниками, своїми учнями. Скажи нам, коли станеться це? Яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? Як я вже сказав, брати і сестри, ми сьогодні трошечки проаналізуємо те, що сказав Ісус Христос. Як Він застеріг учнів, що має відбутися, ну і не просто вдовольнив їхню цікавість, коли це буде, яка ознака, а показав наперед. Показав наперед, що має відбутися, і свідки чому ми є на сьогоднішній день. Отже, читаємо четвертий текст. Ісус же промовив у відповідь: «Стережіться, щоб хто вас не звів». Син Божий попереджує, застерігає своїх учнів, і найперше, що Він вважав за потрібне пророчим словом сказати для них: пильнуйте або стережіться, щоб хто вас не звів. Я не думаю, що учні дивились так далеко вперед, аж на 2000 років до сьогоднішнього дня. Вони більше, можливо, це слово сприймали для себе особисто, але це слово звучить сьогодні до кожного із нас, слово Ісуса Христа, слово застереження. Він попереджує. Що мав на увазі Ісус? Стерегтися означає берегти себе, означає пильнувати, означає інформацію, яку ми почуємо, пропускати не просто через наші вуха, через наш слух, але через фільтр Божого Слова. І думати, а справді так, чи це, можливо, вигадки людські. Стережіться, попереджує Син Божий Ісус Христос. Які, Господи, будуть ознаки Твого приходу? От декілька ознак ми часто чуємо, брати і сестри, в наших служіннях. Це слово, декілька ознак, на них зосередимо нашу увагу, прокоментуємо. Може, тут будуть звучати якісь цифри. Я спеціально, коли молився і готував це слово, ну, хотів переконатись, а що говорять інші, що говорять ті, хто досліджує і так далі. Ось про ці слова Ісуса Христа. Так ось, стережіться, Син Божий закликає, щоб хто вас не звів. Щоб хто вас не звів. Багато хто прийде в моє ім'я, прийдуть в ім'я Ісуса, прийдуть лжехристи, лжепророки. Він згадує про це часто, але ми читаємо зараз шостий текст. Які ознаки, Господи, Твого приходу? Ви, каже Син Божий, про війни почуєте.
І про воєнні чутки. Дивіться, не лякайтесь, бо статись належить тому, але це не кінець ще. Повстане народ на народ, царство на царство, голод, мор, землетруси повстануть місцями. Хтось сказав, що люди, які впали в гріх, основним їхнім завданням або заняттям людей, які Бога не знають, були війни. Ви можете прослідкувати і Слово Боже, і історію, і так далі. Син Божий чомусь вирішив попередити, брати і сестри, про це. Ви почуєте про війни. Я пригадую своє дитинство, як ми в школі збирали сумки для дітей В'єтнаму, бо там ішла війна, а потім ще війни інші і інші. Ми не просто чули, а стали свідками. І, мабуть, кожного ранку десь слухаємо чи читаємо якісь новини, що відбувається в нашій країні, тому що війна прийшла. Це не просто почути, а реально переживати. Херсонщина, Сумщина, Чернігівщина, Запоріжжя. Вчора пишу одному брату нашому Петру Ковальчуку, який в Нікополі, кажу: брат, як ви там? Ну, нічого, каже, звикли щодня, нас щодня тут. Але ми звикли вже, і висилає фото в підвальному приміщенні, стіл, і члени церкви, невелика група, люди розділяють між собою хліб, спілкуються в той час, коли на дворі дуже і дуже невесело. Почуєте, і прийшло уже по факту. Каже Ісус, повстане народ на народ. Брати і сестри, що це означає? В одній країні може так статися, і багато є таких воєн, коли народ на народ, це означає громадянська війна. Царство повстане на царство, коли інші країни будуть воювати між собою. Інші країни будуть воювати між собою, і тому звертаємо увагу, ви почуєте про це. Я спеціально шукав і хотів знайти факти, які підтверджують, дорога церква, про те, що, ну, скажімо, останній час буде багато чуток і багато воєн. І виявляється, може, ви забудете ці цифри, але якщо говорити спочатку чи з закінчення Другої світової війни з 46-го року, найбільше воєн за 70 років, найбільше воєн було у 2024 році. Найбільше воєн зафіксовано. Ще раз і ще раз Син Божий нагадує мені і вам, ви почуєте про це. Зростає ця кількість, прийшла у наш край, і як результат переживання в тривозі і так далі, і так далі. А дивіться, Син Божий не просто каже, ви почуєте, це буде, але каже, як ми маємо реагувати на це. Не бійтеся, не лякайтеся. Те, що буде, не лякайтеся. Маємо пам'ятати сьогодні, дорога церква, що страх – це зброя диявола.
Природньо, коли ми боїмося. Природньо, коли я йду по слизькому і переживаю, щоб мені не спіткнутись. Або якийсь ще момент небезпечний, і я здригнувся, злякався. Але неприродньо, коли цей страх захоплює людину і починає нею керувати, людина не знає, як їй бути, як їй жити далі. Коли новини настільки захоплюють усе єство людське, що вже обітниці Божі і Слово Боже стає десь абсолютно далеко. Не лякайтесь, каже Син Божий Ісус Христос. І маємо пам'ятати, брати і сестри, є час війни і є час миру. І кожен день війни наближає нас до Дня миру. Почуєте, одна з ознак. Читаємо далі. Але все це, каже Ісус Христос, початок терпінь породільних, але я вертаюсь назад до сьомого тексту, повстане народ на народ, царство на царство. І Слово Господнє говорить, що голод, мор, землетруси настануть місцями. Голод, мор, землетруси. Такі катаклізми, такі потрясіння, які прийдуть. І виявляється, якщо раніше, може, цього не фіксували, то на сьогодні фіксують. Голод, мор і землетруси. Я зробив декілька виписок, брати і сестри, щоб фактичним цифрою підтвердити слова Ісуса Христа, який сказав, що так буде. Не треба ходити далеко, 32-33 рік в нашому краї, в Україні голод, який забрав за різними підрахунками від 4 до 7 мільйонів людських життів. Просто з голоду. Не те, що не було хліба, а штучний голод. Забрали хліб до останньої крихти. Так сталося. 1955 рік голод в Китаї. Від 15 до 45 мільйонів людей загинуло з голоду. Ви почуєте, голод, море, це прийде. В Північній Кореї, це вже наш час, 1995 рік, біля 3 мільйонів людей померли з голоду. В Сомалі, 2011 рік, приблизно майже десь до 300 тисяч людей, які померли із голоду. Прийде той час, каже Ісус Христос, голод, мор, землетруси настануть місцями. На сьогоднішній день продовжується. І Десь приблизно кожна, може, п'ята людина, можливо, навіть і менше чи більше люди, які не мають особливо що поїсти. Не мають хліба, не мають води, виходять на вулиці, піднімають бунти, тому що прийшов такий час. Ми ж, брати і сестри, це все проєктуємо на Слово Боже. І бачимо і ще раз, і ще раз підтверджуємо себе у вірі, що так буде. 8 і 10 текст. А все це, каже Ісус, початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас, вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за моє ім'я. Всі народи будуть ненавидіти вас за моє ім'я. Ми жили в час безбожності, в час атеїзму, коли була ненависть, коли видавали, коли в тюрми садили, коли смерть наші брати сприймали за віру. Але це в нашому краї, якщо на сьогодні ми кажемо, слава Богу, у нас вільно проповідується Боже Слово, <clears throat> у нас немає утисків і так далі. Але це, брати і сестри, Син Божий говорив не про Україну і не про Ізраїль. Він говорив про цілий світ. А світова статистика на сьогодні говорить наступне. Світова статистика говорить наступне. На землі є 195 країн. 195 країн. І в 166 країнах ненавидять християн. Ви чуєте? 166 країн, де ненависть, де переслідування, де катування, де смертна кара. Я не буду зараз вдаватися в деталі, а просто хочу сказати про те, що, брати і сестри, деякі країни, такі як Північна Корея, як Сомалі і інші країни, найжорстокіше покарання, коли людина приймає Ісуса Христа. Жодна релігія на сьогоднішній день в світі не переслідується так, як християнство. Ми живемо в благоприємний час. Ми живемо в мирі, в спокої для проповіді Євангелія, хоча війна, правда ж? Але взагалі тенденція по цілому світу – жорстоке, жорстоке переслідування людей за те, що вони приймають Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і взагалі як Спасителя. Ще одна ознака, читаємо далі це слово, 11 текст. Повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Повстане багато фальшивих пророків, зведуть багатьох. Брати і сестри, ну, не думаймо, що зараз ось ми десь когось там якось маємо в наших церквах, чи людину, яка сказала від імені Господа, і так не сталося.
Ми говоримо зараз, Син Божий говорить не про людську помилку чи, можливо, слово від людської мрії чи серця. Ми говоримо про інше. Син Божий зауважує про те, що декілька разів навіть в цьому розділі прийдуть люди, які будуть в овечій шкірі, одяг овечий на собі мати, а внутрі будуть хижі вовки, які нищать Боже стадо, які нищать тих людей, які стараються, і як далі говорить нам Євангелист Матвій, звести, якщо навіть можливо, і вибраних. От ціль лжепророка. Не просто сказати щось, що не відповідає Божому Слову, інколи так буває. Людина десь помилково може сказати, але звести, відвернути, відхилити від Божого Слова, якщо можливо, то навіть і вибраних нас із вами. Нас із вами. І тому каже Син Божий, ви по їхніх плодах їх пізнаєте. Звести людей, вовки хижі. І апостол Петро говорить в другому післанні, будуть неправдиві пророки. Це 2 Петра 2:1. Як і у вас будуть вчителі неправдиві, що впровадять згубні єресі і відречуться владики. Ось яка кінцева ціль. Єресь внести на основі духовній і відвернути людей від владики Христа Ісуса. Це попередження Божого Сина, брати і сестри, і хай воно сьогодні звучить для мене і для нас застереженням. Так буде, прийдуть такі люди, будуть такі люди і будуть мати успіх, і навіть вогонь будуть зводити з неба, щоб звести, якщо можливо, й вибраних. Але це не означає, що Слово Господнє втратило актуальність і сили. Це не означає, що ми десь відхиляємося. Ми, власне, збираючись разом, слухаючи Євангеліє, знаходимося на тому шляху, на який закликає, щоб ми слідували ним Господь наш Ісус Христос. Ще одна ознака, це буде 12-й текст. Через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. Через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. Виявляється, не тільки ми ростемо, діти ростуть, дерева ростуть, беззаконство росте. Росте й поширюється і зростає. Мені дуже нагадує текст пророка Ісаїю, Ісаї 3:9, сказано про людей, які про свій гріх говорять відкрито.
Я знаю, що в моєму ранньому дитинстві, коли ставалося щось, то люди якось не прийнято було говорити, а, про таке не говорять, ну, десь там якийсь ганебний стався вчинок, гріх і так далі. На сьогодні беззаконня і гріх відкрито, публічно, і ви свідки цьому. Мережа інтернету павутина, яка легко оплутає, написано, вона цим переповнена, і це вважається як чеснота. Розріст беззаконня, маємо пам'ятати, брати і сестри, що це конкретні дзвіночки через Слово Боже для нас, як Його церкви, про те, що наближається день приходу Господа нашого Ісуса Христа. Скажу по факту, в нас в Україні багато років, приблизно 11 років, старались нав'язати так звану Стамбульську конвенцію. Є такий закон, в Європі його прийняли вже давно. І суть її в тому, що треба захистити жінок від домашнього насильства і так далі. Ну, цей документ має декілька десятків сторінок. Але там є одна річ захована. Там говориться, ну, даруйте, я вживу це слово, гендер є таке слово. Воно означає чоловік або жінка. Стать означає. Так ось в цьому документі це слово гендер не означає чоловік або жінка, а приблизно 50 ролей, які собі може приписувати людина. Не вдаюся зараз в деталі. І от за цим всім криється збочинство і беззаконство, яке 2 роки тому назад було проголосовано в нас у Верховній Раді. Тому що, ну, така ситуація. Такий час прийшов. Про гріх свій говорить відкрито і беззаконня узаконити. Беззаконня узаконити. І тому Слово Господнє говорить нам далі, але той, хто витерпить аж до кінця, він буде спасений. Він буде спасений. Ще один особливий аргумент і одна ознака, і ми прийдемо до молитви. Тут цей розділ можна, брати і сестри, прочитайте в деталях, є багато інших тут особливих таких моментів, на які варто було звернути увагу, але ми вже приходимо до закінчення. Слово Господнє, 14 текст 24 розділу, говорить так. «І буде проповідана ця Євангелія царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець». Буде проповідана Євангелія на свідоцтво народам усім. Після 70 років атеїстичного режиму в нашому краї почалась, уже більше 30 років, проповідується Євангелія прямо і відкрито.
На сьогодні, брати і сестри, це знову цифра, запам'ятайте, із тих 195 країнах, які є на землі, у 160 країнах вільно або, ну, якщо не зовсім вільно, то все одно не заборонена проповідь Євангелія. У 160 країнах, повторююся, не забороняється, в багатьох дуже і дуже, як в нас в Україні, відкрита проповідь Євангелія Слова Божого. У різних-різних країнах. Лишається приблизно 30-35 країн, де за Слово Боже переслідують, як я вже сказав раніше, вбивають, садять в тюрми і так далі. Але в загальному тенденція така, що навіть там, де ніколи-ніколи раніше не звучало Слово Боже, куди не можуть фізично попасти місіонери, і там звучить Слово Боже, тому що є сучасні технології, є радіо, є інтернет і багато інших речей. Куди не може ступити навіть нога людини, туди вдається через ефір донести Боже Слово. На свідоцтво народом усім. На свідоцтво народам усім. Чому я зауважую сьогодні, брати і сестри, оці декілька текстів про те, що прихід Господа нашого Ісуса Христа наближається? Ми маємо пильнувати. Ми маємо пильнувати і розуміти, що Син Божий, який сказав, що не пройде жодне слово, навіть кома, із закону, із Божого Слова, але все це збудеться. Не кидаймося і не шукаймо, брати і сестри, десь в якихось інших джерелах, а що буде, а як буде. Є багато проповідників, в лапках, я б сказав би, які на цьому заробляють собі величезні аудиторії, бо вони говорять про останній час. Найавторитетнішим, найпереконанішим, найдосконалішим є Боже Слово. І якщо я трошечки сьогодні звернув вашу увагу, потурбуємося, брати і сестри, знайти, ще десь пошукати аргументи, які говорять про те, що прихід Господа нашого Ісуса Христа наближається. І це обґрунтовано, чітко і ясно написано у Його Слові. Щоб не було війни, воєнні слухи, голод і мор, і багато інших скорбот, які були, є і ще, можливо, будуть на землі, маємо пам'ятати одно, брати і сестри. Ми маємо перевагу, величезну перевагу. В той час, коли розпач, тривога, неспокій, коли президент у своїй спальні зі своєю дружиною, але до ранку не переночував, вранці він вже в другій країні, бо його заарештували, події останніх днів. Прийшов такий час, коли немає жодної гарантії ні для кого. Але той, хто прийняв Ісуса Христа у своє серце вірою, він пам'ятає слова Ісуса, який сказав: «З моєї руки вас не зможе взяти ніхто».
Алілуя! Слава Спасителю, брати і сестри! Хай Божий Дух допоможе нам це зрозуміти, тому що Син Божий попереджує, і коли він відповідав учням, коли це буде, Господи, як це буде, він зауважив, а те, що я кажу вам, то я кажу всім. Пильнуйте. Пильнуйте. Хто цікавиться подіями останнього часу, коли прийде Господь, велика скорбота, під час чи після і так далі, я завжди відповідаю, мене це менше хвилює. Що говорю вам, повторюю слова Ісуса Христа, то кажу всім, пильнуйте. Власне, хай і сьогоднішнє служіння, коли ми згадуємо Його хрещення, коли ми згадували Його народження, коли ми згадували Його піднесення, згадуємо про Його прихід. Скоро гряде Господь. І церква говорить, так гряди, Господи Ісусе, тому що вона знає, кому вона присвятила себе, кому вона служить, за ким вона пішла. І в час війни, і в час миру. Хай благословить Господь кожного із нас пильнувати, тому що прихід Господній наближається. В моїх руках записочки, які ви писали, брати і сестри, потреби, які потрібно принести з подякою перед лице Господнє. Хтось написав онлайн. Будь ласка, якщо ви маєте потреби, можете підняти вашу руку. Як знак, Господь, я також перед тобою, я також маю потребу. Ми будемо дякувати Богу. Будемо дякувати за спасіння, за прощення, за народження, за хрещення і за його скорий другий прихід. Будьмо готові, брати і сестри, і нехай Слово Боже, яке звучить в наших служіннях, буде ще раз і ще раз мені і вам підбадьоренням, застереженням. Я пильную, тому що Він вірний своєму слову, Він скоро гряде. Ми будемо молитися. Якщо є на цьому місці люди, які хотіли б покаятись, будь ласка, під час молитви можете пройти сюди вперед. Ми, як церква, звершимо молитву за вас. Хай благословить усіх Господь. Схиляймося.